Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт, і зараз ми будемо грати, як завжди, в Майнкрафт на сервері Кубикрафт. І як ви бачите, я знаходжусь на якійсь новій карті. Хто сьогодні не заходив в Кубикрафт, той взагалі не знає, що тут, а хто заходив, той поняв. Добавився новий режим Snowman Survival. <clears throat> Я його вже попробував, поняв, як в нього грати. Тільки от я не знаю, це івент він рівно на зиму йде, чи він назавжди, типу, вже добавлений. Ну, не знаю, я надію, що він назавжди, тому що, ну. В нього, до речі, зараз грають найбільше ігроків, це 1800. Ой, 8, 1080. 1800, звісно, да. Тут треба перше зайти. От ми зайшли. І тут є 8 ігроків. І один зараз сніговик буде ось. Він розкручується, і на кого він піде, той і стає сніговиком. Все, отой от якийсь зелений чел став сніговиком, і ми маємо втікати від нього. Хто взагалі. Я пояснюю, що тут треба робити для тих, хто взагалі нічого не поняв, що це за режим. Так, і ще по карті будуть розкидані бустери, якісь бонуси прикольненькі, завдяки яким можна якось пранкувати того сніговика. Ну і. Дивіться, яке я місце знайшов. Дуже навіть класне місце. У мене зараз задача вижити. Давайте так, якщо я виживу, то. О, до мене ігрок прийшов. Здорово, чел. Не пали мене. Походу, хоче, щоб мене спалили. Типа встав шифта і побіг звідси. Ви бачили це? Яка це підстава? Тут ще один. Капець. Сніговик там бігає. Капець. Так, ладно, давайте побіжимо кудись от сюди. О, дивіться, яке я місце знайшов. Беріть собі цей. Якщо будете грати, то заходьте іменно сюди, це класне місце. Типа шифта неможливо встати. Типа, якщо ви нечайно на нього натиснете, то ви не встанете, тому що. Опа, на 2 хвилини лишається до перемоги нашої. Ну, я думаю, що ми переможемо. Чекайте, в мене 8%, мені треба на зарядне телек поставити.
<clears throat> Все, нормально. Живем. Давайте я мобізен трохи заберу. Отак от. Так, поки що три сніговика є на карті. Звісно, той от список на пів екрану трохи заважає, але нічого страшного. А ще, якщо ти будеш стояти на одному місці, то ти почнеш підсвічуватись. Тому краще я давайте трохи походжу отак от. Так, так. О, ще когось зловили. Воно, друзі, отам от игрок десь сидить. Ну, нехай сидить. Хвилина лишається. Моя задача зараз виграти. Так, ну поки що порівну і сніговиків, і тих, хто виживає. Це добре. О, там ще один игрок. Нормально. <clears throat> Ладно, друзі, я вам зараз скажу, що в наступній грі, якщо мене не виберуть сніговиком, то я сам стану ним. Тому що навіть трохи, якщо ти і ховаєшся, то це все рівно скучно. Ну що, ти сидиш на одному місці? О, 10 секунд лишається. 8, 7, 6. Давайте ще з шифта встанемо, побігаємо трохи. Все, я переміг. О, у мене новий level 13. Це добре. Це дуже-дуже добре. О, з нами Дрім. Який ніфіга не Дрім. Давай, давай, мене вибирай, мене. Він же точно не мене вибере. Та, вибрав чувака напроти. Ні, я буду біля нього стояти, я хочу бути сніговиком. Все, ура. Блін, я нечайно сніжку викинув. Де? А, стояти! Ні, ну от я від нього не відстану. На! Є! Попадіння. 3 хвилини. Ну, це ще багато.
Наш плюс, що ігроки не бачать, де ми. Тільки, ну, типу, вони наші нікнейми не бачать. Так, я знаю, що тут от є якась ничка, але там, походу, зараз ніхто не сидить, ні. Там нікого, там також. Давайте заліземо на подарунок. А як на нього залізти? А, то от ще одна драбина. Так, ну один кіл у нас вже є. Це дуже добре. Так, тут ніхто не заховався? Ні. Блін, поки що я єдиного зловив і все. І більше нікого не зловили. Чому мій тімейт нікого? Опана! Підсвічується один игрок. Біжимо. Нам треба його зловити. Він підсвічується просто. А, його вже, походу, та, його зловили сюди, пацани. Красави. Так. Мені здається, що майже всі на подарунках десь сидять. Але от як на. Ага, тут паркурчик невеличкий. Та, друзі, ось игрок. Бачу його, бачу його, бачу його. Блін, він перестав підсвічуватись. Ай, я впавший. Ні, він десь тут. А во ще один підсвічується. Я не знаю, я буду бігати тільки за тими, хто підсвічується, тому що по-інакшому я нікого не можу знайти чомусь. Перестав підсвічуватись, от зараза. Опана! Де? Здорово. Та, є, попав. Я попав, я попав. Ой, оцей от ще його зловив, красави. Красава, чел. Тільки от лишається 20 секунд. І два чувака. Ну, коротше, ми, походу, програли. Але все рівно за сніговиків прикольно грати. Та, все, це поразка. Ми навіть того дріма не зловили. Ну так. Ну, прикольно, в принципі. Давайте ще раз зіграємо. Мені подобається, в принципі.
Блін, знов цей дрім. Я надіюсь, що він зараз не буде сніговиком, бо він профік. А, він вийшов. Фух. Так, можна, щоб я? Мені сподобалось бути сніговиком. Ладно. Ні, я хочу зараз побути трохи сніговиком, тому що я не хочу ховатися, мені скучно ховатися. Во, все, дякую, пацан. Так. Бачу пацана, бачу пацана, бачу пацана. Є. Мінус один. Так. Ого, тут влучало, тут треба якось перекрити. А, останній лишається, друзі, останній. Ми зараз можемо перемогти. Ще 142 секунди є, щоб його зловити. Ну, але він зараз по-любому ще починає підсвічуватись, тому що ще ніхто не підсвічувався, якщо я не помиляюся. Так, звисока прикольно наблюдати. Ну, нормально так наблюдати за ним. 2 хвилини, 2 хвилини, 2 хвилини. Що, ви його бачите? Куди ви той сніжок кидаєте? Все, красава, зловили його. Давайте ще раз. Але я знов пограю за сніговиків. А, ні, друзі, я тут хочу поховатись трохи, тому що це моя одна з любимих карт, тому що тут можна по льоду отак от ганяти, просто гасати на швидкості блискавки Маквіна. Ай, я впав. А ще можна отак от паркурити. Якщо ви вмієте паркурити, я вмію паркурити, тому я буду паркурити. Не знаю, як ви, я буду паркурити. Ой, блін, що та. Ладно, біжимо. Ой, сніговик! А, відстань! Ні, він по мені попав, от зараза. Ой, ловіть. Знаю, тупо зробив. Нікого не попав.
Що, серйозно, мене першого зловили? Капець. Так, тут нікого не було. Пф, ти сюди. Я тебе зловлю. Я тебе зловлю, чувак. І тебе я теж зловлю. Та я вас всіх би не проти зловити. Та як по вас попасти? Тут чувака щит. Та ні, я мав в когось попасти, це точно. На. Та бліна! Підберись. Какавка. Капець, тут бігало два чувака, ми нікого не зловили. Ми два лошари, а не сніговика. Піпець, ви подивіться, по карті одні зелені точки бігають. Конечно. Час закінчився, блін. Чи не закінчився, не знаю. Тут я вже хочу бути сніговиком. Щось мені втікати не дуже виходить. Ну до мене ти докрутись, ну йо-майо. Все, давай, я сніговик, дай мені. Дай мені свій сніжок довбаний. Дай. Дай. Все, дякую. А чо? А... Ви це бачили, друзі? Ладно. Зараз я до нього докинув, звісно, але це було непонятно. Так. Тебе я зараз не впущу. Чому він так швидко біжить? Красава, чувак, влучив. Не знаю, від кого він там вже тікає. Ого, вже сніговиків багато. Ну, все, в принципі, ми, можна сказати, виграли. Опа, підсвічується чувак. А чого я в нього не попав знов? Як по ньому попасти, стоямба? Чел! Та іди сюди! Зупинись, гімно Соніка.
Він або заліз, або він де. Капець, можна, щоб він в наступному раунді був сніговиком, бо він же задовбав від мене бігати. Та з'їди сюди ти! Какавка. Зупинись! Як його зловити? Він реально читер якийсь. Ви бачите, як він бігає швидко? Ладно, я тоді за оцим от побіг. Та, а де він? Куди він зник? Та я нічого не бачу знову. Боже, та зловіть ви то гімно. Як його впіймати? Піймайте його нарешті. Він задрав вже. Та чого я не можу сніжок кинути в нього? На! Я зловив. Та йо-майо! Він задрав! Іди сюди! Ні, реально, друзі, він читер якийсь. Нарешті ми його зловили! Ура! Ладно, друзі, на цьому я буду закінчувати. Отак от ми пограли в гру Сноумена. Та на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па!